Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Ви відчуваєте себе улюбленою дитиною Бога? Те схвалення, якого по-справжньому потребує кожен з нас, не залежить від результатів нашої діяльності. Але це не заважає нам намагатися отримати схвалення людей навколо нас завдяки нашим вчинкам. Навіть зараз, коли хтось просить мене представитися, я тяжію до того, щоб розповісти про свої минулі здобутки, а потім про те, чим займаюся зараз. І при цьому я знаю, що це зовсім не важливо для мого схвалення. Вчора я процитував цей вірш. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Від Матвія 3, 16, 17. Ці слова були вимовлені під час хрещення Ісуса, що відбулося на початку Його земного служіння. По суті, це твердження не має нічого спільного з тим, що Він зробив згодом. Як його батько міг бути настільки задоволеним? Скоріше, це заява про реальність стосунків. Ісус – його улюблений син, і його батько задоволений. Чи відчуваєте ви себе улюбленою дитиною Бога? Ви повинні себе почувати саме так, тому що ви є улюбленою дитиною Божою. Це ваша ідентичність. І тому ви благословенні. Ви обрані. Ви благословенні. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за цю ідентичність. Я відмовляюся вірити у брехню про свою особистість. Я не те, що роблю. Я не те, що маю. Я не те, що кажуть про мене інші. Я перебуваю у Твоїй родині. Я схвалений. У Тобі, Господи, я прийнятий, як Твоє дитя. Я обраний Богом. Я благословенний. Це моя справжня суть. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.